Зараз доволі часто можна почути про те, що варто читати книги. Про це говорять майже всі. Блогери, різні відомі підприємці, прости господи, політики і ще ціла купа різних класних людей. Але більшість людей насправді не задумується про те, а чому взагалі треба читати книги. Ми всі загалом знаємо, які переваги має читання. Це розширення словникового запасу, розвиток уяви і нові знання. Це все ми чули ще в школі і 100% все так і є. Але чи справді в 21 столітті нам ще потрібні книги? Зараз є Netflix, різні курси, соцмережі, YouTube, інтернет і взагалі штучний інтелект, який може допомогти вам вирішити будь-яке питання. Невже книги справді вартують нашого часу? Всім привіт! Мене звати Артур і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я розповім про те, чому варто читати книги. А в кінці цього відео дам пару порад стосовно того, як почати читати більше. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, робіть собі чай і влаштовуйтесь зручніше. Поїхали. Якщо чесно, то в дитячому віці і в школі я не дуже любив читати. Ну, я взагалі, звісно, читав, але як і всі інші школярі, тільки те, що давали в шкільній програмі або домашнім завданням на наступний урок. І я спокійно собі жив в оцих шкільних межах, поки не почав трохи дорослішати і поки не зрозумів, що можна читати не тільки те, що мені кажуть, але й самому обирати різні книги на теми, які мене цікавили. Ну і звісно, я завжди чув від різних класних людей про те, що треба читати. І десь в 9 класі я почав читати книги, які мене справді цікавили. То були якісь там художні книги типу Стівена Кінга і трохи книг про саморозвиток і всяке таке. І після того я зрозумів, що це просто вау! І саме в цей момент я полюбив читати книги. Але хочу сказати, що, оглядаючись назад після цілої купи прочитаних книг, я тільки зараз почав розуміти, які насправді переваги мені дало читання книг. І далі ми про це поговоримо детальніше. Зараз я розкажу вам те, що зрозумів з власного досвіду, і, як приклад, наведу декілька цікавих досліджень для підтвердження моїх слів. Перша причина – читання є ідеальною вправою для стимуляції мозку. Регулярне читання покращує роботу нашого мозку і тренує пам'ять. Дослідження довели, що читання викликає взаємодію між кількома областями мозку і призводить до того, що ваш мозок краще розуміє і зберігає інформацію. Тобто, по суті, читання – це таке собі тренування для мозку, яке допомагає його тримати в тонусі і покращує пам'ять. А ще уповільнює процес погіршення функцій мозку, яке, на жаль, відбувається з віком. І хочу поділитись з вами однією цікавою штукою, яка дасть відповідь на питання, чи варто читати електронні книги. Дослідження, проведені в Норвезькому університеті Ставангера, виявили, що якщо ви читаєте книгу в електронному форматі, то ви гірше запам'ятовуєте сюжет і всякі цікаві факти з неї, ніж якби ви читали паперову книгу. Для нас і нашого мозку дуже важливим є тактильний досвід читання книги. Товщина книги, гортання попередніх сторінок, виділення якоїсь інформації, прописування якихось нотаток на полях і так далі.
Все це впливає на те, як ми запам'ятовуємо інформацію. Тому пам'ятайте про це, коли наступного разу захочете прочитати якусь електронну книгу. Друга причина – ми стаємо кращими в розмовах і дискусіях. І справді, книги допомагають розширити словниковий запас і багатогранніше, глибше висловлювати власну думку. А оскільки читання розширює наші знання, то ми маємо можливість брати участь в різних цікавих розмовах і сформулювати свою унікальну точку зору і підтримати свій аргумент чи контраргумент. І я дуже радий, що колись почав читати книги, бо зараз, коли я маю якийсь публічний виступ і ділюсь якоюсь корисною інформацією з іншими, то я вже не стою як колись і не знаю, як би то пояснити. Я не екаю і не мекаю, а можу гарно сформулювати свою думку, створювати круті речення, які допомагають людям краще зрозуміти мене. І я вважаю, що це сталося саме завдяки читанню і тому, як воно розширило мій словниковий запас. Наступна, третя причина – читання – це можливість перейняти досвід якоїсь успішної людини за невелику ціну. Просто подумайте собі, скільки коштує потрапити на якусь подію, де спікером буде якась крута людина. Наприклад, послухати Річарда Бренсона, Джефа Безоса або Білла Гейтса. Якщо ви звичайна проста людина з середнім заробітком, то в цьому плані вам буде трохи складно, бо купити собі квиток на якусь цікаву конференцію може бути для вас дорого. Але насправді з книг, написаних такими людьми, ви теж можете отримати всі потрібні знання і не треба нікуди їхати. Тобто книга – це інструмент, який передає точні слова, ідеї, мислення і навіть поради автора. Ніби ви розмовляєте з цією людиною тут і зараз, і у зручний для вас час, лежачи собі десь на ліжечку. І я вважаю, що це прекрасно. А четверта причина, чому варто читати книги – читання покращує нашу концентрацію. І це дуже важливо, бо в сучасному світі більшість людей має низький показник концентрації уваги. Ми сідаємо працювати і постійно відволікаємось на телефон, соцмережі, переписки і так далі. От самі згадайте, коли ви останній раз 2-3 години сфокусовано щось робили і не відволікались, щоб дізнатись, чи раптом вам хтось там в телеграмі не написав повідомлення. Давненько таке було, правда? Зараз ми живемо в час швидкої уваги. Ви, напевно, знаєте про TEDx. Це такі події, де люди виступають на сцені і діляться різними цікавими ідеями. І раніше ці події тривали 17 хвилин, потім 10, потім 6, а зараз вони тривають по 3 хвилини один виступ. Всього-навсього 3 хвилини. Бо саме стільки часу людина може зберігати свій фокус і не відволікатись. І якраз читання книг може допомогти нам в покращенні нашої зосередженості та уважності. Бо коли ми читаємо якусь книгу, ми фокусуємось на сюжеті, темі або на проблематиці, яку вона висвітлює. І це допомагає збільшити тривалість нашої уваги, підвищує здатність концентруватися і зосереджуватись на інших завданнях.
Ну а п'ята причина – читання допомагає покращити емпатію і соціальні навички. Особливо художні книги можуть допомогти нам в цьому. Як читачі ми взаємодіємо з різними історіями різних героїв, а це дає нам можливість пережити нове життя, новий досвід, а також краще розуміти і відчувати інших людей. Бо саме під час читання ми знайомимося з персонажами, їхніми почуттями, мотивацією і вчинками. Це допомагає нам покращити наше розуміння людської природи, розвивати емпатію і сприяти соціальній взаємодії. І взагалі читання допомагає нам перейняти досвід інших людей. Коли ми читаємо різні історії, ми бачимо ситуації, в які потрапляють герої, і на основі цього можемо робити певні висновки і потім в майбутньому не приймати або приймати схожі рішення. І це теж дуже круто. А шоста причина – читання допомагає розслабитись, заспокоїтись, зменшити стрес і навіть краще спати. Читання може перенести нас в інший час і місце, активізує нашу уяву і допомагає нам знайти нові способи висловлення ідей і думок. І на відміну від фільмів зі спеціально створеним візуалом, де ми спостерігаємо за сюжетом через погляд якогось режисера. Коли ми читаємо книгу, активно працює наша уява, і мозок створює картинку, яка ніби індивідуально під замовлення зроблена для нас. Наша уява створює для нас комфортний простір і допомагає зануритись в сюжет на наших умовах. Це ніби ви створюєте фільм в себе в голові і ви його головний режисер. У мене багато разів, до речі, було таке, що я дивився фільм, знятий за мотивами якоїсь книги, і думав: блін, та я же ж це краще уявляв, господи, як ви це взагалі зняли? І, до речі, цікавий факт. Національна система охорони здоров'я Великобританії запровадила програму «Читай і ти». Вони заохочують пацієнтів більше читати і використовують це як частину їхньої терапії для зменшення стресу і подолання тривоги, депресії і соціальної ізоляції. А ще читання протягом 10-20 хвилин перед сном допомагає нам відволіктись від тривоги і нав'язливих думок, в той час як використання телефону навпаки погано впливає на якість сну. До речі, я про це вже розказував в моєму останньому відео про те, як прокидатись раніше. Дуже раджу вам його теж подивитись. І продовжуючи цю тему, я настільки звик читати перед сном, що зараз, коли я не читаю, то мені вже якось важче заснути, і я тривожніше себе почуваю. Тому, як бачите, читання теж відіграє важливу роль в нашому психологічному здоров'ї. І сьома причина – читання допомагає розвивати креативність. Щоб наш мозок був креативним, треба якомога більше читати. Бо читання стимулює нашу фантазію і творчість. А взагалі читання різноманітних жанрів розширює наше уявлення про світ і стимулює творчий потенціал. Воно надає нам нові ідеї, погляди і перспективи, які сприяють розвитку творчості. Ви ніби закидаєте собі в голову цілу купу класних цікавих історій, а потім ваш мозок створює нові нейронні зв'язки, і у вас дуже несподівано з'являються різні круті, нестандартні ідеї. І ви потім такі думаєте: о, вау, оце я крутий, клас. А насправді весь секрет в читанні книг. Чим більше ми читаємо, тим креативнішим буде наш мозок.
Це була остання причина, чому варто читати. І перед тим, як ми перейдемо до порад, які допоможуть читати більше, то хочу нагадати, що цей блог існує завдяки людям, які його підтримують. Дякую всім, хто підтримує блог кіп ґоінґ на BuyMeACoffee, а особливо вдячний оцим прекрасним людям. Дякую. Окей, давайте я швиденько розповім декілька порад, щоб читати більше. Перша порада – перетворіть читання в звичку. Читайте кожного дня по 2 сторінки. Звучить смішно, так воно і є. 2 сторінки – це зовсім мало і не забере багато часу. І швидше за все, коли ви прочитаєте 2 сторінки, то вам захочеться ще трохи почитати, і ви навіть не помітили, як прочитали ще 10 сторінок. Саме так це і працює. А в ті дні, коли не хочете читати, то просто прочитайте хоча б 2 сторінки, для того, щоб зберігати прогрес і звичку. І це вже значно краще, ніж нічого. Друга порада – зробіть читання частиною свого ранкового чи вечірнього ритуалу. Читайте зранку за чашкою кави або ввечері в ліжку перед сном. Я, наприклад, маю звичку читання в своїй ранковій рутині. Кожного ранку, ще до того, як почати працювати чи поснідати, я читаю 5 або 10 хвилин. Просто визначте чіткий час на читання, коли вам буде найзручніше це робити. І у вас це вийде. І третя порада – читайте те, що вам цікаво. Не треба читати всі ці бестселери і так далі. Читайте те, що вам справді хочеться прочитати. Любите футбол – читайте книги про футбол. Любите нейрохірургію – читайте про це книги. Любите психологію – читайте книги про неї. Тут все просто. Якщо вам справді цікава тема книги, яку ви читаєте, то ви з більшою задоволеністю і швидкістю її прочитаєте. От і все. Якщо ви б хотіли подивитись окреме відео про те, як читати більше, то пишіть про це в коментарях, і я обов'язково його зроблю. Дякую вам за перегляд, не забудьте тиснути лайк і підписатись на мій канал. Підтримуйте ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!